Всім привіт! Готуємо до відвантаження новенький Horst G244U. І саме цей тракторець поїде у нас на Черкащину. Тому, якщо і ви хочете купити такий трактор і знаєте його технічні характеристики, дзвоніть в мережу магазинів Мотостор за телефоном 098 949 90 90. Всі черкаські замовлення відвантажуємо з вулиці Київської 4D. Бачите, спеціально виїхав перед нашою будівлею для того, щоб ви побачили чітко адресу Київська 4D. Тому що дуже багато в інтернеті крадуть відео, викладають саме наші огляди з недостовірною ціною, і люди потім можуть помилитися. Ціна такого Хорста 244U коштує 5900. І зараз більш детально розкажу вам характеристики цього трактора. Найперше, на що варто звернути увагу, це потужний задній ведучий міст. Тут потужна коробка, хороші великі мости, триточкова навіска на зовнішніх гідроциліндрах, вал відбору потужності, 6 шліців, 2 у вас, два діапазони, 540 тисяч. Ось такі нижні і бокові розкоси триточкової навіски. Ось такий третій гвинт, ось так виглядає гідророзподільник. Також дивіться, у трактора навіть є сапун коробки, виведений грамотно. Ось так виглядає все позаду. Зашито, планка для кріплення номерного знаку з підсвіткою, діодні LED-ліхтарі і задні достатньо широкі колеса розмірністю 9,5 на 24. Також на задніх колесах є противаги, на яких написано «Хорст». Ось так виглядає трактор збоку, щоб ви розуміли. Рівна підлога, і у цього трактора дійсно одна з найбільших зон посадок, які зустрічаються в бюджетних тракторах потужністю 24 кінських сили. Сидіння з підлокотниками, ось так вони виглядають, є регулювання жорсткості, коробка збоку. Далі панель приладів цифрова, все класно зроблено. Ось такий трактор з двигуном КМ 385, вже показував його неодноразово. І кажу ще раз, що саме такий тракторець відправляється у нас на Черкащину. Люди замовили. Замовили просто по телефону, побачили відеоогляд, запитали ціну, все влаштували, зателефонували, домовились. Якщо і ви хочете купити Хорст, дзвоніть 098 949 90 90, і ось такий помічник може стати вашою власністю. Гарантія 1 рік, повний пакет реєстраційних документів надається на всю техніку Хорст в нашому магазині Мотостор. Чекаю замовлення і від вас, дзвоніть.